Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Кожен шматочок тіста розкачуємо качалкою або розплескуємо руками. Викладаємо одну столову ложку начинки і зліплюємо як вареник. За цим рецептом тісто і начинка дуже вдалі. Защипнути краї, формуючи пиріжки шнурочком. І так ліпимо всі пиріжки. Викладаємо на деко, застелену пергаментом. Викладаємо швом донизу. І залишити на п'ятнадцять хвилин, щоб підійшли. Пройшло п'ятнадцять хвилин, тісто гарно піднялося. Розігріваємо духовку до ста вісімдесяти градусів і випікаємо двадцять-двадцять п'ять хвилин до рум'яної скоринки.